Наступне питання: що таке екосистема?
Дальше, пожалуйста.
Наступне питання: що таке екологічна мережа і чи має парк відношення до неї?
Парк має відношення, но я дословно не скажу сейчас.
Наступне питання. Які представники іхтіофауни мешкають в національному парку Тузловські лимани? Назвіть мінімум 5 видів.
Ихтиофауна. Рыба. Будьте добры, дальше вопрос.
Наступне питання. Які екосистеми парку є найвразливішими стосовно антропогенного впливу?
Дальше, пожалуйста.
Наступне питання. Яким чином ви плануєте впроваджувати в парку європейські стандарти охорони довкілля?
Брать за основу их стандарты и внедрять в нашу работу.
Наступне питання. Що таке екосистема?
Дальше, пожалуйста.
От, скажімо, є таке поняття трофічна піраміда і трофічний ланцюг. Що це таке?
Я вам хочу ответить на вопрос. Я по специальности менеджер-экономист. Дальше, пожалуйста.